Україна ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада напередодні. Сам статут – це міжнародний договір, що став основою для створення МКС. Він визначає перелік злочинів, які суд має право розслідувати. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, злочини агресії. Із ратифікацією Римського статуту Україна зможе ефективніше співпрацювати з МКС у розслідуванні злочинів росіян, а ще ефективніше захищати українських військових.
Була скликана велика нарада, де були присутні всі представники фракцій і груп і всі професійні військові і військові юристи, де ми проговорили більше 2 години по кожному з тих питань і тих міфів, які є. Я отримав лист від начальника Генерального штабу Збройних Сил України генерал-майора Анатолія Баргилевича, де чітко написано: за результатами опрацювання повідомляється, що вказаний законопроект підтримується. За – 281 Рішення прийнято.
Ми отримаємо права члена Міжнародного кримінального суду після ратифікації Римського статуту, з одного боку. З іншого боку, ми законно в рамках міжнародного права отримаємо можливість встановити імунітет на 7 років від юрисдикції МКС щодо воєнних злочинів щодо українських військових. Це ключове. Українські військові стануть захищенішими.
Вчора Верховна Рада ратифікувала закон про Римський статут МКС, і Кулеба заявив, що таким чином Україна зробила важливий крок до членства в ЄС. Що це означає і що це нам дає? І найважливіше, чи пришвидшить то якось шлях Путіна до Гааги?
Ну, направду це те і означає, що сказав Кулеба, але тільки частково. Дійсно, ще в умовах про надання асоціації, асоціаційного членства в ЄС була така рекомендація, не вимога, але рекомендація, це ратифікація відповідно Римського статуту. Направду, можливо, хтось думає, що це якась перша наша дія в цьому напрямку, то ні. Сам Римський статут Україною прийнятий був ще в 2000 році. Тому для нас абсолютно тут немає якоїсь проблеми, і ми дуже плідно весь цей час працюємо з МКС. Я навіть більше скажу, офіс МКС відкрився в Україні після повномасштабного вторгнення, тому що величезна кількість міжнародних злочинів була вчинена окупантами, да, і для того, щоб пришвидшити процес пошуку відповідно доказів, доказової бази, їх оформлення, горизонтальної співпраці з нашою Офісом Генерального прокурора, іншими правоохоронними органами.
Налагодилась уже давно ефективна співпраця. А ратифікація – це направду про інше, це про те, що вже положення Римського статуту будуть частиною українського законодавства. Тобто після відповідного голосування ще потрібно буде зміни в кримінальне процесуальне законодавство запровадити. Це нам направду дає велику кількість плюсів, в тому числі розвінчує там міфи, по яким попередні влади не хотіли ратифікувати Римський статут. Із плюсів можна відзначити, по словам навіть Стефанчука, що раніше ми мали перед МКСом виключно обов'язки, а зараз ми ще й будемо мати справедливі плюси. Ми будемо формувати склад МКСу, ми будемо голосувати на відповідній асамблеї МКСу, ми будемо мати право від України відповідних суддів туди делегувати. Одним словом, ми повноцінно будемо впливати на процес. Чи пришвидшить це або збільшить якість, скажімо, да, пошуку військових злочинців і притягнення їх до кримінальної відповідальності в межах МКС? Звичайно, так.